Всім привіт, дорогі глядачі та підписники каналу. Сьогодні знову на ремонті бензопилочка, там, де побігли, порепались шлангуліки. <clears throat> Техніку клієнт розібрав давним-давно. Об'їздив багато, <clears throat> багато місць, шлангуліків не знайшов. Ну, і шлангуліків не знайшов, і той, хто це зробить, також, скоріш за все, він не знайшов. <clears throat> Йому сказали, що шлангуліки — це дихвицит. Ну, як вам сказати, дефіцит це чи не дефіцит цих шлангуліків, як на <clears throat> шлангуліковому заводі. Так що, ну, це не є дефіцит, просто, ну, вони, як то кажуть, трішки не з дешевих. Ну, а там уже хто за скільки купує і хто за скільки продає. Що ми маємо? Ми маємо її в розібраному стані. От сам винуватець, як то кажуть. От зворотня шлангуліка репнула і побігло паливо. Так, а, ручка розібрана. Так, оце розібрано. <clears throat> Ну, оце я не знаю, звідки це. Чесно скажу вам, я не знаю. Якщо хтось знає, звідки воно, можете написати. Так, отак от Фінляндія, 58 гільза, формовка гарнесенька. 58 гільзи. Поршнева міняна. Я так гадаю, що вона міняна, але можу помилятися. Верхній пластик, кришка. Ну, заглушки нема, заглушку посіяли. Тут заглушка повинна бути. А, ось заглушка, так, ось вона тут повинна стирчати. <clears throat> Так, що маємо? Оце ми маємо. Ну, прикольний такий приколясик. Що у нас? Ух! Крутяк. <laughs> В общем, і дві заглушенці. І дві заглушенці. Так, це нам не потрібно, це ми в сторінку викидаємо, це пачечку з морозива. Ось ця штука, якщо хтось знає, можете написати. Ну, звісно, я знаю, що це отак, ради приколу.
Чисто ради приколу. Що потрібно зробити? Знову те ж саме. Якась, ну, блін, нашестя з цими пилками, там, де побігло паливо. Клієнт сказав, що хотів її розібрати, долізти, але не зміг. Ну, звісно, ну, тут це штука така, ну, де той, хто знає, той, ну, в принципі, розібратись можна і самому. Тут, ну, якби нема нічого страшного. Що якщо ви навіть не змогли розібратися, тут також нема нічого страшного. Тобто, ну, так що так, от зараз швидесенько розберу, щоб розібрати. А, навіть заглушки повитягував під пусковим. Зараз. А, так, він майже розібрав її. <coughs> Майже розібрав, тому що всі гвинтики там відкручені. От, видно, ну, мабуть, не видно нічого буде. От, але ці всі гвинтики, вони відкручені. Просто наживлені. Так, клієнт просто, ну, або не зміг, або далі вже не захотів, то тому що не знайшов тих шлангуліків, яких, ну, в принципі, вони є, це не є дефіцитом. Дефіцит був там одного якогось там разу, десь пару місяців їх не було зовсім. І в мене вони закінчились, я ставив трішки тоньше. От вони, це старі запаси, це ось нові запаси. Оце ось старі запаси, то вона тонша йде. Вона 2, скільки там, 2,5, а, 2 на 3,5. 2 на 3,5, так. Але вона ставала, я встановлював їх також. Так що якось так. На поличку ще. Ну що, все те ж саме, розбираємо все, знімаємо бачок, карбюратор знімаємо і від'єднуємо всі шлангуліки і знімаємо бачок. І тоді аж доліземо до цих ось шлангуліків, до цієї праймерної системи. Розбираємо, коротше.
Підзібрали. <clears throat> Тепер перевіряємо, що ми назбирали. Прокачує ідеально. Ідеально. Маленька бульбашка, це норм. Праймер повинен працювати без зависання. Якщо ви натискаєте на нього і він відходить поступово, дуже-дуже-дуже-дуже повільно, то це перша ознака, що у вас забитий паливний фільтр. Ну, це так, просто якщо вам цікаво. Зараз дозбираю до кучі і спробуємо запустити.
Газувати дуже не буду, тому що нема сенсу. Проблема була основна от в оцих ось шлангуліках. Ну, в принципі, якщо розберетеся, що і як, тут страшного і, ну, як то кажуть, нема нічого. Саме головне, це в 58-х, це прийдеться за кожним разом, навіть якщо ви чистите карбюратор, майже за кожним разом. У мене було декілька разів, коли не приходилось знімати ручку. А так приходиться знімати корпус оцей верхній клавіші газульки. Тобто тут є шток, ви, по-перше, видавлюєте його, знімаєте, а потім аж ви викручуєте два оцих от саморезики. <clears throat> А тоді аж можна буде вставити тягу газульки або дросельну тягу. Як правильно воно називається, не знаю. Ну, в общем, отак от. Так що, в принципі, з задачею справились. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам.